Тут, в 5 кілометрах за лісом, знаходяться сьогоднішні цілі артилеристів. В реальному бою це будуть танки, піхота, броньовані машини, опорні пункти супротивника. Тож від того, як сьогодні тут, на полігоні, артилеристи навчаться діяти, в реальному бою буде залежати їхнє життя та життя їхніх побратимів на передньому краї оборони.
Підготовка відмобілізованих у 184-му навчальному центрі на Львівщині добігає кінця. Наразі у бійців практичні заняття і бойові стрільби. Розрахунок реактивної системи залпового вогню «ГРАД» щойно виконав пуски на відмінно.
Якщо снаряд повний пакет, то це 400 метрів на 400. 4 гектари землі накриває. Просто орить землю.
На іншому навчальному полігоні центру мобілізовані стріляють з озброєння танків та бойових машин піхоти. Вправа – одна з найскладніших у підготовчому курсі – ведення влучного вогню під час руху.
Танк, мішень номер 12, уражена. Ціль танк в окопі, мішень номер 12Б, уражена. І ціль група піхоти, мішень номер 8, обстріляна.
На полігоні мобілізовані вчаться реально воювати і враховують досвід тих, хто пройшов АТО.
Наприклад, вони говорять, щоб вчили стріляти вручну, бо механізм заряджання деколи може відмовити. Щоб вчили розбирати клин затвора.
Ті мобілізовані, які потрапили до підрозділів десантних військ, опановують бронетехніку аеромобільних підрозділів БМД. За умовами вправи екіпаж має вразити бронемашину противника, групу піхоти та кулеметний розрахунок з відстані до 600 метрів.
Вначале как бы было неудобно, потому что, ну, с непривычки, как бы, скажем так, вот. А так, в принципе, нормально. Потом постепенно, с каждым днем подготовки, вот, учение, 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 как бы понимаем, да, чем больше опыта, тем лучше.
Військові інженери встановлюють навчальні протитанкові мінні поля і тренуються шукати вибухові пристрої противника. Крок за кроком обережно сапери із міношукачами пересуваються полем. У бойових умовах будь-який необережний рух, найменша помилка можуть коштувати життя. Відмобілізовані спеціалісти кажуть, робота з мінами завжди вимагає концентрації уваги, а також знань щодо характеристик зброї.
Выставляем минные поля без ловушек. А так, в принципе, есть вариант, что на определенные мины ставятся ловушки, чтобы мина не извлекалась саперами противника.
Мобілізований з позивним «Шаман» до війська прийшов зі своєю собакою. Каже, що Багіра також вчиться разом із ним саперній справі і нестиме службу на блокпостах у зоні проведення АТО.
На даний момент вона вже наче приучена до взривів, до цього всього, наче як адаптована до цього. І будемо її тренувати на взривчатку, щоб вона шукала. Ну, це треба кусочок тротила або пластида і граючи з нею, натаскувати її на цей запах.
На відмобілізованих чекають ще декілька днів інтенсивних занять у полях, після чого бійці відбудуть до підрозділів і частин для подальшої служби. А на Яворівському полігоні вже готуються приймати тих, кого призвуть до війська під час другого етапу цьогорічної мобілізації.